По-перше, хочу подякувати представників засобів масової інформації про те, що відкликнулись на наше запрошення, тому що для нас є дуже важливим довести до вас інформацію і, відповідно, щоб ви довели цю інформацію до осіб, які перетинають кордон, осіб, які організовують туристичні поїздки через кордон. Особливо це важливо в період літнього туристичного сезону. Ми можемо сказати, що на сьогоднішній день є стала позитивна динаміка по перетинанню кордону в Україну та з України в період літнього туристичного сезону. Вона, не дивлячись на те, що в цьому році немає таких серйозних заходів масштабних, як в тому році Євро-2012, але ми можемо констатувати той факт, що в порівнянні з минулим роком у нас зростання йде по перетинанню кордону в середньому десь на 10%. Це доволі таки серйозна цифра, яка говорить про те, що Україну відвідують багато відпочиваючих і українці відвідують інші країни. Ну, для прикладу я вам можу дати таку цифру, що за травень в порівнянні з минулим роком перетнуло на 5% більше осіб та транспортних засобів, за червень на 7% і за липень на 10% більше. При цьому хочу сказати, що не дивлячись на збільшення пропускних операцій, є і результати затримання осіб, які намагаються незаконно перетнути державний кордон, і по безпековій складовій. Так, нами за період туристичного сезону затримано за незаконне перетинання кордону в цьому році 424 особи, вилучено зброї в пунктах пропуску 326 одиниць, боєприпасів 1030, наркотичних речовин 9 кг 325 грамів. Це є серйозні цифри, які говорять про те, що не дивлячись на забезпечення комфортності осіб, які перетинають кордон, ми виконуємо і функції, які покладені на нас як на правоохоронний орган. А крім того, до того, як перейти до основної теми, я хотів би поінформувати, що Державна прикордонна служба якісно виконала завдання, покладене на неї державою щодо забезпечення пропуску учасників та гостей на 1025-річчя хрещення Київської Русі. Всього в період з 24 по 28 липня на в'їзд в Україну перетнуло 1 мільйон 9 тисяч 179 осіб і 198 тисяч транспортних засобів. Нами було проведено оформлення поїзда церкви. Оформлення проводилось в Києві. Ми застосували технологію, яка зараз працює на столичному експресі, поїзд Київ-Москва, Москва-Київ. Тобто ми його оформляли в Русі, що дало можливість створити комфортність перетинаючим кордон і при цьому виконати всі наші завдання, які перед нами стоять. Перетнуло кордон організованих груп 28 на святкування хрещення Київської Русі, в яких входило 637 осіб, духовенства 248 осіб і, відповідно, прочани. Тобто, хочу звернути увагу на те, що цей захід проходить в період літнього туристичного сезону, що обумовлює збільшений рух і навантаження на кордоні. Не дивлячись на це, з урахуванням технологій, які нами були застосовані, виділення окремих смуг для прочан, виділення окремих напрямків в пунктах пропуску для повітряного сполучення, активної співпраці з організаторами заходу, ми повністю справилися з цією задачею. Окрім того, враховуючи позитивну динаміку збільшення пасажиротранспортного потоків в пунктах пропуску, є актуальним зміни технологій, ті, які ми зараз застосовуємо, особливо в автомобільних пунктах пропуску.